Mr. Harry.
Привіт, мій Детройт, привіт, мій маленький Готем. Це черговий випуск філософського інсайту. Я сподіваюся, що хоча б хтось його дивиться. А якщо навіть його дивиться 2-3 чоловіки, це не важливо. Ми тут, перш за все, для того, щоб вивчати історію філософії, історію думки західної цивілізації. Ми зараз знаходимося з вами в точці, яка дуже важлива для розуміння в цілому розвитку західної цивілізації і Європи як мислячої, так такої території нашого світу, того часу, звичайно. І в першій частині я спеціально поділив початок наукової революції і філософію наукової революції на дві частини, тому що в першій частині все ж таки хотілося б сказати і зробити висновок, для чого відбулася наукова революція, на основі чого вона відбулася, як люди, як культурні діячі, філософи, науковці мислили під час початку наукової революції, що стало передтечею наукової революції. І ось такими думками ви можете подивитися це відео, попереднє відео, першу частину також на цьому каналі, посилання буде в описі, чи ось тут зроблю прям посилання. Загалом старайтеся дивитися на філософський інсайт з першого випуску, тому що ми тримаємо одну лінію розвитку наукової і філософської думки, і таким чином просвіщаємося і самі просвітлюємося. Таким чином, сьогодні я хочу розповісти про філософську думку і взагалом про таку особистість, як Френсіс Бекон. На його основі я хочу вам показати, які люди жили в той час і чому наукова революція була такою плідною. Ви можете подивитися також у попередньому відео, які відкриття були зроблені в одне століття, яке відкриття було зроблені у наступне вже 16 століття, і з чим взагалі люди війшли до епохи просвітлення за рахунок оцих плодів наукової саме революції. Чим же Френсіс Бекон цікавий для нас? По-перше, тим, що він зміг, перший, хто зміг до кінця обґрунтувати оцю наукову концепцію світу, не божественну концепцію світу, а саме світ як науку. Все те, до чого підходили його сучасники, Френсіс Бекон усвідомив і описав. Він був загалом дуже, дуже дивовижною особистістю. Змалку він поставив під сумність вірність моделі Арістотеля і захопився саме науковими знаннями. При цьому він був особою з найвищого кола британського суспільства. Його батько був лордом, хранителем печати британського короля, тобто це міністр юстиції на сьогоднішній лад. Френсіс Бекон у 12 років вступив до Кембриджського університету, це був коледж Святої Троїці.
І через 3 роки закінчив його, а потім поступив до Лондонської юридичної школи. Після цього він їде з послом Англії, як його секретар, до Франції. До речі, щодо Франції, він тоді писав: «Країна погано управляється, уряд корумпований, король лінивий». У 1584 році він обирається депутатом Палати общин. Коли у 1603 році на трон виходить Яков І, до цього була Єлизавета, Яков І був філантропом і покровителем науки. Саме цей король дуже близько наближає до себе Френсіса Бекона і дає йому титул барона. У 1617 році він стає лордом-хранителем печатки, тобто вже міністром юстиції, а в 1618 році лордом-канцлером, тобто прем'єр-міністром Англії. На державній службі він не припиняє займатися наукою, що цікаво. Нагадую, що це був час початку наукової революції. Так, початок 17 сторіччя – це продовження початку наукової революції. Ми у минулого відео з вами прийшли до висновку, що наукова революція не творилася за один день. Кожен етап наукової революції, він важливий для нас, і саме з філософської точки зору, тому що по цим етапам розвитку, навіть по тому, що придумували люди, що придумували і виробляли науковці і філософи, можна зрозуміти, як вони на той час мислили. До речі, Френсіс Бекон, як на мене, народився дуже, дуже часто. На державній службі він не припиняв займатися наукою. І, незважаючи на свою політичну зайнятість, він продовжує працювати аж до 1621 року. Чому до 21 року? В цьому році відбувається дуже цікава подія для Френсіса Бекона. Ну, загалом для нього відбулася катастрофа. Його звинувачують у корупції, в тому, що в одному процесі він взяв хабар від одного з боків, щоб процес був виграний. І парламент звинувачує його у корупції, звільняє з усіх посад, виганяє з парламенту і накладає гігантський штраф, а також призиває посадити його до тюрми. На жаль, історики визнають, що це не було хибним звинуваченням. Ну, так трапилось, він не ідеальна людина, як і ми всі. Френсіса Бекона врятували тільки те від тюрми, що він був улюбленцем короля. Яков І визволяє його з в'язниці, але громадсько-політичне життя в Англії для нього з цього часу закінчується. До речі, варто сказати, що це не особливо розгнівало Френсіса Бекона. Він спокійно собі від'їжджає до одного із своїх до одного зі своїх замків і там пише одне з найбільш значимих праць, яку за все його життя, це утопія «Нова Атлантида». До речі, обов'язково прочитайте, і дуже цікава книжка. У 1626 році, 9 квітня, в Хайгейті він помирає від запалення легенів. За однією з версій, навіть у смерті він був як науковець. За однією з версій, Бекон помер від запалення легенів Через те, що захворів під час експериментів. Все життя, займаючись експериментами і експериментальною наукою, він спробував за допомогою холода консервувати м'ясо. І от за одною з теорій це його і призвело до могили. Про плідну біографію самого лише Френсіса Бекона можна зробити висновок про цілу епоху початку наукової революції, про людей, що жили на початку 17 сторіччя. Це був просто, просто дивовижний період. Тепер давайте перейдемо до самої суті учення Френсіса Бекона. В чому же суть його учення? Одна з основних тез його філософії звучить так. Природу можна приборкати лише підкорюючись їй. Те, що в теорії становить причину, в практичній діяльності стає правилом. Що це означає? Ми є частиною природи. До Бекона люди вважали, філософи вважали, це така платонівська і аристотеліанська модель, люди вважали, що людина – це абсолютне творіння Бога. Так? І людина, і Бог, вони зв'язані між собою, а є окрема природа. Тепер Бекон каже, що ні, людина – це частина природи, частина неідеальної природи. Пам'ятаєте, про неідеальний світ ми говорили з вами минулого разу. Ми є частиною природи і повинні вивчати природу не ззовні, а всередині, як її частину. Це повністю змінює систему координат того часу. Тепер людина – це не просто розум спостерігача збоку, так, над природою, а це сущність, що знаходиться всередині природи такою, якою вона є, і вивчає її як всередині себе, так і ззовні, залишаючись частиною от всього цього природного світу. Це принципова зміна точки зору для того часу, адже з цього усвідомлення була можлива наукова революція, адже людина поставила себе всередині природи. Другий принцип, який він висуває, це принцип аналізу. Взагалі емпіричність, експеримент, аналіз – це все започаткування Френсіса Бекона. Саме він ввів у науку отакі обов'язкові поняття, щоб якийсь факт вважався фактом. Тобто не просто, ну зараз ми до цього дійдемо, до цього, до його вчення, до цього домінував принцип дедукції. Що це таке? Наприклад, як робив Арістотель? Він зі свого розуму, як божественного органу, так, тому що за Платоном і Аристотелем ми є божественна природа, тому і наш розум є божественною природою, божественним органом. Так Арістотель брав зі свого розуму ідеальну форму світу і підлаштовував під неї своє вчення. Наприклад, греки вважали ідеальною божественною формою кулю, тобто сферу. Так? Бекон каже, це все нісенітниця, це, як то кажуть, щурба. Куля може бути ідеальною формою для ока, наприклад, або для колінного суглоба, але спробуйте побудувати вашу фортецю з кулястих каменів. Умовно кажучи, він заявляє, що немає жодної ідеальної форми. Є форма, яка підходить до конкретних обставин. Правильне вивчення світу за Беконом – це метод не дедукції, а індукції. Ми набираємо з природи певну кількість фактів, і із цих фактів робимо висновок. Потім, це ще не все, потім ми цей висновок перевіряємо завдяки експерименту, і якщо експеримент виправдовує наш висновок, то він правильний. Якщо не виправдовує, то ми щось неправильно зробили в експерименті, чи наш просто висновок не був невірним. Він пропонує абсолютно інший тип пізнання. Абсолютно інший тип пізнання. І він розподіляє типи пізнання для того, щоб для простоти вивчення наук, він розподіляє на декілька типів пізнання реальності. Перший тип – це пам'ять. Це сприйняття реальності, яку вивчає історія, наука історія. І причому там не тільки історія в нашому звичайному традиційному розумінні, так, наука там про суспільство, про минуле. Ні. Френсіс Бекон пише і таку історію також. Він пише історію Генріха VII, яка також є в відкритому доступі, можете прочитати. Але не тільки класична історія. Сюди також відноситься історія релігії, яку він називає історія див, історія чудес, да, російською, а також історія технологій. І в історії технологій це не наша історія, як это, історія науки і прогресу. Ні, він вивчає і саме як люди підходили до визначення, там, що таке вогонь, і як вони визначали його саме у минулому. Це є історія технологій. Друге – це уява. Їй відповідає другий тип сприйняття. Тобто перше – це пам'ять, його вивчає історія. Другий тип сприйняття реальності, пізнання реальності – це наша уява. Їй відповідає, уяві відповідає поезія. Поезія, до речі, за Беконом важлива не тільки сама по собі, вона відображає нашу психіку як природну форму свідомості. Вона дає красиве зображення і відображення нашої психіки. І третій тип сприйняття реальності – це розум. Йому відповідає, звичайно, це філософія. Причому в його розумінні філософія розподіляється на метафізику і фізику. Метафізика – це вивчення форм, а фізика – це вивчення фактів. От ми бачимо вивчення форми, що це таке, ми зараз до цього дійдемо, але саме завдяки фізиці, не метафізиці, а фізиці, ми можемо ставити експеримент та перевіряти наші висновки, до яких ми дійшли завдяки метафізиці. І всі три типи сприйняття природи, вони дуже важливі.
Ось ще один важливий момент для розуміння. Абсолютна більшість вчених до Бекона слідували аристотеліанським методам і принципам вивчення природи та речей. За Арістотелем, нагадую, є всього 4 таких принципи вивчення природи і речей. Ми тут їх всі розглядати не будемо. Бекон взагалі відкидує 3 принципи із 4 і залишає один. Він каже, що найзначущим для вивчення речей і природи є форма природи та форма речі. Не в нашому повсякденному розумінні, що форма, наприклад, форма яка кругла. Ні. Форма речей, якщо хочете, природа цих речей. Наприклад, що таке вогонь насправді? Що таке звук насправді? Що таке світло по своїй суті? Навіщо? Бекон писав, що якщо ми знаємо сутність речей, ми можемо їх поєднувати між собою. Наприклад, поєднавши камінь та залізо, ми зробимо некорозійне залізо, новий вид заліза, який буде прочніше, ніж звичайне залізо, і легше, і більш легшим поєднанням. Знаючи форму та сутність речей, ми зможемо зробити так, щоб привезені з Іспанії апельсини не зіпсовувалися. Тобто Бекона хвилюють достатньо практичні речі, але для цього треба розуміти, для того, щоб розуміти практичні речі, зробити практичні речі, для цього за Беконом треба зрозуміти саму форму, сутність природи речей. До речі, сучасник Бекона, мій колега, англійський медик і анатом Гарвей, який у 1646 році відкрив кровообіг, писав, що Френсіс Бекон навіть у філософії та науці поводить себе як лорд-канцлер. Тобто він пропонує відкриття, які будуть спрощувати, покращувати життя суспільства. Бекон був першим філософом науки. Він перший, хто усвідомив, як можна працювати не з голови, а з емпіричного методу, із емпіричного факту. <clears throat> Бекон каже, світ неупорядкований, так? І ми живемо в цьому неупорядкованому, неідеальному світі. Якщо ми хочемо поставити його нам на службу, цілий світ, ми повинні його вивчати, досконало вивчати. Отже, які ж висновки ми можемо зробити з початку наукової революції? Взагалі-то їх декілька, але вони всі сплітаються в один великий висновок. Перше, людина тепер окремо від Бога, вона з ним ніяк не пов'язана, Бог одне, людина інше. Людина – це просто одне з творінь Бога, але вона не є божественною і не має божественного розуму і божественного тіла. Так? Це окрема структура від Бога. Людина – це частина природи, це другий висновок. І вона в цій природі може організувати сама себе за рахунок розуміння, що вона не зіпсована істота. Нагадую, що під час початку наукової революції був така теорія серед філософів, особливо релігіозних філософів, що ми не можемо пізнати до кінця природу, тому що наш Розум, наш мозок, він спотворений першородним гріхом Адамовим, так? І тому ми не можемо до кінця пізнати природу. Ми зіпсовані істоти. Так от, за Френсісом Беконом тепер, після початку наукової революції, людина не зіпсована істота. Ми можемо себе зрозуміти повністю, ми можемо зрозуміти і нашу природу до кінця, але для цього потрібно правильно її вивчати. Емпірична людина, ось така, яка вона є, став сприйматися як абсолютна цінність. Не божественна цінність, так? Людина цінна не тому, що вона божественної природи, а тому, що вона абсолютно цінна сама по собі, як цінність у природі. Пройде ще десь 100 років після смерті Бекона, і це стане, оцей висновок, він стане основою філософії просвітництва. Взагалі суть наукової революції полягає не в спасінні людини чи цього світу, як було до цього. Ні. Наукова революція помагає і допомогла людині зручніше жити в цьому світі. Ось так, дорогі друзі, починається наукова революція середньовіччя, вона дає блискучий результат. І на наступній зустрічі ми з вами поговоримо про філософію нашого сучасника, який творив трішки раніше, але він застав початок наукової революції, це Григорій Сковорода, і він діяв от саме у цей час. А вам поки домашнє завдання. Обов'язково поставити коментарі до цього відео, якщо ви додивилися його до кінця, і вам було не дуже сильно душно. Подивіться це відео, розповсюдьте його серед своїх друзів та знайомих, тому що у темні часи нам потрібен вогонь просвітництва, філософія дає його з лихвою, як то кажуть, так? І ще одне важливе домашнє завдання перед наступним відео, яке буде на цьому каналі по історичному інсайті, обов'язково подивіться, також я спробую залишити десь його ось тут посилання, подивіться відео з істориком Віталієм Олександровичем, з Vox Veritatis блогером. Подивіться це відео, тому що там ми говоримо про історичний контекст саме на території сучасної України під час життя Григорія Сковороди. Підписуйтесь на канал та діліться цими відео. Всього найкращого!